Для початку зробимо автоліз. Нам потрібно змішати 330 мл води. До води додаємо 410 г звичайно просіяного борошна. Цьому борошну 10,3 г білка. Додаємо. Та всипаємо 50 г цільнозернового пшеничного борошна. Я полюбляю додавати в тісто цільнозернове борошно. Завдяки тому, що цільнозернове борошно змелене з оболонкою, в ньому зберігаються всі корисні властивості. Завдяки цьому наша піца після випікання буде набагато насиченіша за смаком. Додайте це борошно у ваш рецепт, і ваша піца вийде просто на інший рівень. Додаємо 50 грам та перемішуємо. Сильно перемішувати не потрібно. З'єднайте просто всі інгредієнти разом. Цей метод називається автоліз. Перемішуємо до тих пір, щоб борошно увібрало в себе всю вологу. Може здатися, що на цьому етапі тісто занадто туге, но в подальшому ми будемо ще додавати до нього воду. Накрийте плівкою та залиште при кімнатній температурі на 1 годину. В миску додаємо 30 г води і 6 г сухих дріжджів. Перемішуємо, поки дріжджі повністю не розчиняться. Підготовлені дріжджі додаємо в наше тісто. Зараз потрібно вмішати всю вологу всередину нашого тіста. Після перемішування додаємо 12 г солі. Це приблизно 1,5 чайні ложки без горки. Одна і половинка. Перемішуємо. Ми вимішували тісто буквально 4 хвилинки. І гляньте, яке воно гладеньке, еластичне, тянеться. Все, от такі гарненькі три кульки у нас вийдуть. Тепер потрібно дати нашому тісту підійти. Є два основних методи. Залиште при кімнатній температурі приблизно на 2-3 години. Тісто збільшиться в об'ємі в 1,5 рази. Потім ми розкатуємо та випікаємо. Мені подобається інший метод. Я накриваю плівкою і залишаю в холодильнику мінімум на 12 годин. Можна також залишити на цілу добу. За цей період, коли тісто буде в холодильнику, смак наш буде ставати з кожним часом все краще, краще, краще. Бо чим довше проходить процес ферментації, чим більше насичений смак буде нашого хліба. Якщо ви спробуєте рецепт піци після холодної ферментації, після цього ви ніколи не будете робити звичайним методом, тому що смак просто неймовірний. Ховаємо в холодильник мінімум 12 годин. Температура в холодильнику не має перевищати 8-10 градусів. Чим нижча температура в холодильнику, чим довше він може там зберігатися. Але бажано, щоб він там не зберігався більше, ніж 2 доби.